Шостий тиждень Великого посту, середа, слово дня. Що мав єдиного сина улюбленого, і його послав до них на останку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі оті казали між собою: це спадкоємець, нумо вб'ємо і його, то й спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили та викинули з виноградника. Марка дванадцять, один, дванадцять. І почав до них промовляти притчами. Один чоловік насадив виноградник, обвів, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, вийняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він своєчасно до виноградарів слугу, щоб узяти від виноградарів своїх частину плодів виноградних. Вони ж його схопили, побили і відослали з нічим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого він послав, а вони того вбили. Та й багато інших їх вони або побили, або повбивали. Що мав єдиного сина улюбленого, і його послав до них на останку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі оті казали між собою: це спадкоємець, нумо вб'ємо і його, то й спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили та викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, що його знехтували будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали його, щоб піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу, то, зоставивши його, відійшли. Подумай, чи пам'ятаєш, що ти також лише працівник у Божому винограднику? Які плоди можеш віддати Господеві? <clears throat> Наближається душе, кінець наближається, а ти не дбаєш, не готуєшся, час поскорочується, пробудись, суддя вже близько біля дверей, як сон, як світ минає життя. На що марна суєта?